А зараз ми дізнаємося, що знають учні Всесвіту про електроенергію. Чи знаєте ви щось про електроенергію? А чи бережете ви її? А як ви це робите?
Мама включає світло.
Трошки голосніше.
Мама включає світло, а потім, коли піде в ванну, так вона не виключає. Потім я за нею виключаю.
Молодець, а ти?
Я виключаю світло, коли включаю його, коли йду їсти, виключаю.
Молодці. А для чого це робити треба?
Щоб світло збереглося.
Для чого потрібна електроенергія?
Молодці. Електроенергія потрібна для того, щоб зберігати природу, щоб було світло і т.д. і все.
А ти що знаєш про електроенергію?
Я знаю про електроенергію, що без електроенергії ми не можемо уявити сучасний світ. Ми не могли б користуватися інтернетом, не могли б включати лампочки, пральні машини і все інше.
Угу. А чи бережеш ти електроенергію?
Так, звичайно.
А як ти це робиш?
Я менше вмикаю світло, менше вмикаю телевізор.
А ти?
А я коли завжди тільки по півгодини працюю на комп'ютері і після того вимикаю з розетки його, вимикаю телевізор, світло тільки ввечері вмикаю, коли темно.
Молодці. Чи знаєте ви, для чого потрібна електроенергія? Ну, хто знає, відповідай.
Я трішечки.
Ну, розповідай.
Енергія потрібна, щоб якщо світло буде горіти, треба виключати завжди. Його буде уходиш чи телевізор, щоб воно не злидилося, а то дуже складно його починити.
Угу. А чи знаєте ви, навіщо зберігати електроенергію? Ну, давай, відповідай.
Угу. Щоб було світло і вода.
А ти що хочеш сказати?
Щоб все работало і щоб не було нічого, ніяких пожарів. А то буває так, щоб буває такі телевізори, ось такі предмети, які може током ударити, чи буде огонь.
Угу. Молодець. Чи знаєш ти, що таке енергія?
Так.
Чи зберігаєш ти енергію вдома?
Так.
А навіщо ти це робиш?
Щоб економити електроенергію.
Як ти це робиш?
Яким чином?
Виключаю завжди після себе воду, світло.